Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Щось почне змінюватись. Які зміни змусять вас все переглянути? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Щось починає змінюватись. Які зміни змусять вас все переглянути? І порада. Кварент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Потрібно зачекати, проявляти терпіння, отримувати знання, проявляти мудрість. Відповідно, можливо, щоб до взаємодії з дітьми вам говорять про те, що проявляйте терпіння. Ви мудра жінка, і ви досягнете позитивних змін по відношенню до даної ситуації. Ну, сигніфікація ваша, ви мудра жінка, яка самодостатня. На даний момент, можливо, зупинка. Ви не можете досягнути того, чого бажаєте, чого прагнете здобути, цілі, результату. Можливо, вам радять все ж таки додатково отримати інформацію або все ж таки чекати відповіді. Але те, що ситуація потребує прояву терпіння, ну, 100%. І вам і говорять саме про те, що ви мудра людина. Тому задіюйте саме той досвід, використовуйте по відношенню до ситуації, в якій ви знаходитесь. Якщо ви бажаєте проявлятися, то отримуйте додаткові знання. Це допоможе вам не сумувати. Можливо, саме є потреба в додаткових знаннях. Тому, відповідно до ситуації, дійте. Але повинна існувати раціональність стосовно того, що відбувається. Якщо ви потребуєте в додаткових знаннях, а якщо ні, то краще відпочиньте. Дійте по ситуації, щоб не виснажуватись. І в подальшому, коли ситуація буде потребувати від вас прояву активності, то щоб ви були в ресурсі, а не в безресурсному стані.
Тому що якщо ви будете в безресурсному стані, втомленому, ви пожертвуєте або не використаєте той шанс, ту можливість, яку ви здобудете. Ви просто будете бажати відпочити в цей момент, аніж активно проявлятись. У вас сил не буде. І ви пожертвуєте, ви не скористаєтесь. Щось починає змінюватись. Які зміни змусять вас все переглянути? Доленосний кармічний момент і період в вашому житті. А ви отримаєте інформацію. Якщо до цього ви балансували, не могли змінити ситуацію, проявляли терпіння або проявляєте на даний момент, то вам говорять, що ви отримаєте шанс, можливість від жінки, і потрібно буде прийняти рішення. І ця ситуація кардинально змінює ваше життя, тому що якщо ви до цього балансували, не мали можливості покращити ситуацію, а лише діяли по ситуації, тому що не здобували для себе можливостей і шансів, то от ви отримаєте інформацію і здобудете для себе розуміння, що саме даний шанс, дана можливість кардинально змінює ваше життя. Будете думати, будете аналізувати. Але не потрібно застрягати. Потрібно робити вибір, однозначно, визначатися. Або якщо це не пропозиція, шанс від іншої людини, то скажу так, що ви для себе здобудете, отримаєте інформацію, отримаєте розуміння, як вам діяти, яким шляхом вам рухатись, в що вам вкладатись, щоб досягнути того результату, якого ви бажаєте, щоб відчувати себе переможцем. Два варіанти. Або отримаєте інформацію, або самі здобудете для себе розуміння. Але чітко визначите подальший шлях, отримаєте розуміння і будете працювати, і досягнете. В подальшому ви відчуєте себе переможцем, ви досягнете успіху, ви відчуєте себе успішною людиною. А ви отримаєте якісь зміни, змусять вас все переглянути. Завдяки отриманому шансу можливості ви позбудетесь саме того, від чого були залежні. Ви вирішите, ви перестанете балансувати, ви зможете відстоювати, протистояти Вирішувати питання, ви відчуєте себе самодостатньою людиною в даній ситуації, тому що тривалий час ви знаходились в залежності і не мали ресурсу, не мали можливості вирішити, позбутися залежності від чогось або від когось. Якщо хтось знаходиться в відчаї і втомився саме від того, що відбувається, зрозумійте, це саме темна ніч перед світанком. У вас іде в подальшому можливість змінити кардинальну ситуацію. Або розуміння, в якому напрямку, яким шляхом ви далі будете рухатись, або пропозиція шанс. Інформація, яку ви отримаєте, відкриває для вас можливості, але потрібно буде кардинально змінювати все. Але й в подальшому ви завдяки даній можливості, даному шансу відчуєте себе переможцем, досягнете успіху в своєму житті, відчуєте себе успішною людиною. Це саме доленосний момент в вашому житті. Послання порада. Ви самодостатні. Пропрацювати розбите серце і не знаходитись в негативному емоційному стані. Кардинально змінюється ваша ситуація і відбудеться переродження. Відбудуться кардинальні зміни в вашому житті. Вам відкриваються можливості, шанси здобути саме відчуття самодостатності. Єдине, що ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані, а повинні пропрацювати, позбутися. Тому що ви зливаєте сюди енергію. Та й загалом ви втомилися і повинні надати собі внутрішній спокій, пропрацювати, побути сам на сам, заспокоїти розум і зцілитися. Зрозуміло, що хтось із вас скаже, що тільки завдяки успіху, отриманню тих результатів, яких я прагну, я зможу. Але ви зрозумієте, що розбите серце – це негативні наслідки, внутрішній дисбаланс. Відповідно, ви не будете ресурсною людиною для того, щоб діяти, вкладатися. Тому вам говорять, ви повинні відродитися, ви повинні переродитися. Ви повинні відчути себе самодостатньою, а не знаходитись в розчаруванні і в стані розбитого серця з негативними думками. Згадувати те, що ви мали, і те, що ви на даний момент не маєте можливості і шансу. Ні, відсікайте. Дякую. Щось починає змінюватись. Які зміни змусять вас все переглянути?
Кверен по другому варіанту ваша сигніфікація. А ви відроджуєтесь. Або вже відродились. Ну, ви йдете в нове починання. Ви бажаєте відстоювати, боротися за своє місце під сонцем, і ви налаштовані активно діяти. Ну, або все ж таки досягли саме цього розуміння, наповнення енергетичного, щоб надалі відстоювати, боротися за своє місце під сонцем. Стосовно особистого життя, в стосунках з партнером, позитивні зміни відбудуться. Ну, а стосовно здійснення мрій, власне реалізація або те, чого ви бажаєте досягнути, те, про що мрієте, говорять саме про те, що якщо ви, наприклад, не здобули або відбулися втрати в вашому житті, і ви думаєте, що загалом не зможете отримати можливості здійснити ті мрії, які маєте, то марно ви знаходитесь в негативному емоційному стані. Ви повинні радіти, насолоджуватись життю і наповнюватися, щоб далі активно діяти і відстоювати, реалізовувати власні амбіції, діяти, проявлятися, активно проявлятися. Тому чому і відроджуєтеся як птиця Фенікс? Тому що повинні пропрацювати, позбутися страху, ну якщо є негативний вплив на ментал, але більше говорять це, що от невпевненість і страх на підставі того, що відбулися втрати, або ви не здобули раніше того результату, якого прагнули, або не досягли, не здійснили ті мрії, які ви маєте. І вже тривалий час ви не можете здобути можливості шансу. Проявляйте мудрість. Якщо ви на даний момент не маєте ясності по відношенню до того, що буде в подальшому відбуватись в вашому житті, як будуть складатись обставини, то це не говорить, що ви загалом не досягнете того результату або можливості шансу, якого бажаєте. Ви повинні чітко визначати для себе подальший шлях. Те, в чому ви бажаєте реалізовуватись, в якому напрямку ви бажаєте рухатись, те, чого ви бажаєте досягнутись. І активно діяти, а не знаходитись в негативному емоційному стані, тому що ви не здобудете того, чого прагнете, якщо будете знаходитись в негативному емоційному стані. Ви повинні керувати своїм життям.
Ви повинні вибудовувати подальший шлях і реалізовуватись. Да, і здійснювати, використовувати шанси, можливості, здійснювати перехід, реалізовуватись, наприклад, якщо у вас проєкт, що стосується інтернет-простору в соцмережах, то дійте, активно проявляйтесь, керуйте своїм життям, використовуйте шанси. Зрозуміло, що ви втратили раніше, або ви не змогли реалізувати ті плани, які мали. Тому й негативний емоційний стан, але на даний момент ви повинні розуміти, що те, що було, те було, ставите крапку і рухаєтесь далі. Тому що негативними думками, невпевненістю і страхом, страх, невпевненість зупиняє вас, не дає вам наповнюватись, бути ресурсною людиною і загалом не дає вам реалізовуватись. Ви повинні радіти, ви повинні насолоджуватись життям. Ви повинні бути в позитивних емоціях, щоб активно проявлятись і рухатись в реалізацію до досягнення саме того результату, якого ви бажаєте. Щось починає змінюватись, ну, в особистому житті позитивні зміни відбуваються. А що стосується мрій, я вам уже говорю, що я вам уже сказала по відношенню до даної ситуації, що потрібно розуміти, що знаходження в негативному емоційному стані, в невпевненості і давати можливість страху полонити, керувати вами, тримати вас в негативному емоційному стані, ну, дана позиція і те, якщо ви будете продовжувати знаходитись в негативному емоційному стані, в дисбалансі, ви не досягнете, не реалізуєте і не здобудете те, що бажаєте. Є негативний вплив, тому вам і важко. Ну, вам говорять те, що проявляєте мудрість стосовно даної ситуації, але те, що вам потрібно позбутися, якщо все ж таки це не негатив з боку жінки, Верховної Жриці, а якщо ви маєте знання, але реалізуватися по відношенню до проєкту, починання, те, в якому напрямку ви рухаєтесь, ви зробили вибір шляху, в чому ви бажаєте реалізуватись, але вам дуже важко рухатись даним шляхом, тому що ви знаходитесь в негативному емоційному стані, в невдоволеному саме тими результатами, які ви отримали. Ви тривалий час працюєте, вкладаєтесь, але не здобуваєте. Ну, повинні розуміти те, що є на вашому шляху ті, які прагнуть не дати вам реалізувати і реалізуватись і досягнути.
благополуччя і достатку. Але знаходитись в негативно емоційному стані по відношенню до даної ситуації, так ви лише примножуєте і погіршуєте ситуацію. А вам говорять те, що ви повинні відроджуватися, як птиця Фенікс, наповнюватись і боротися за своє місце під сонцем. Якщо ви цього не розумієте. Якщо ви налаштовані вже саме так, то це вірний вибір, вірна позиція. Ви кузнець свого щастя, тому й повинні проявлятися активно стосовно ситуації, в якій ви знаходитесь. Порада для вас. Будьте магом в своєму житті, чітко визначайте подальший шлях, ну і рухайтесь. Або вам порада, ви творець в своєму житті, тому всі поради, насамперед чоловіка, який знаходиться в вашому оточенні і все керує, вказує, як вам жити, як вам бути, ну або він не керує, але поради постійно стосовно ситуації, в якій ви знаходитесь, то вам говорять, ви повинні вибудовувати подальший шлях і загалом керувати своїм життям. Ви ресурсна людина. Хто б ви не були, якої б статі не були кверент по другому варіанту, але чітко визначайте подальший шлях. Відсікайте негативні думки, негативний стан, деструктивний стан. Досягайте внутрішньої стабільності, ресурсного стану, наповнення і дійте. Будьте творцем. В даному випадку, кверент по другому варіанту, потрібно працювати. Тому що дана ситуація, в якій ви знаходитесь, залежить лише від того, чи забажаєте ви пропрацювати саме даний момент, чи забажаєте ви змінювати дану ситуацію. А якщо ще немає позитивних змін стосовно взаємодії з партнером, то ви цього бажаєте всією душею, всім серцем досягнути, але ж, щоб досягнути, то потрібно діяти, працювати, виходити з негативного емоційного стану. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.